Ви хлопайте, ви теж зробіть.
Раз, два, три. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
Команда «Мікс».
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Друга команда.
Чотири. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і на щастя рушник вишиваний, на щастя на долю дала.
Молодці.
Чорнобривці. Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Дівчатка, продовжуємо.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Несе Галя воду,
Коровник вогнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється, а за неї Іванко, як барвінок в'ється.
Дівчатка вже згадали.
А ми перві починали.
Є у вас ще пісні?
Їхав козак за Дунай, сказав: дівчино, прощай, ти козаку вороненький, скачи та гуляй.
Дівчатка, ви щось згадали?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте Столи, а серце мами.
Співайте, співайте. Молодці. Співайте, співайте.
Один О, о!
3, 4.
Ще не вмерла Україна,
О,
Не знаємо.
і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
молодці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Мар'яна, що твоя команда?
Ой, знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на отару. Ми поспівали
Ну що, дівчатка, ви знаєте якусь пісню?
Ой, де зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Молодці.
Україно, Україно, серед далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Дівчатка, одну пісню, щоб ви не програли, вам треба одну пісню ще.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще вас. Не давайте суму жити, Посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще вас. Посміхнися небу своєму і пробач йому образи всі. Буде радість в тебе і у мене, і добро залишиться в душі. Не давайте сум жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще вас.
Ну що, дівчатка, победила дружба. Ну,
Давай.